Як працює Всесвіт, як працює таро, астрологія, нумерологія та інші подібні сфери, до яких неоднозначно відносяться у суспільстві. Насправді це дуже легко і складно одночасно для більшості людей, тож спробую пояснити дуже просто. Насправді це працює так само, як і ваша віра у будь-що інше. Наприклад, ви вірите в Бога. Я вірю і молюся кожного дня. Так, я вірю і у Бога, і у вищі сили, і у ангелів-охоронців. І навіть тоді, коли я була маленькою дитиною, в мене не занадто релігійна сім'я, і ми ходимо до церкви лише з певних приводів та на певні свята. Але в цілому в мене точно не релігійна родина, і ми точно не говорили з дитинства про подібні речі. Проте, коли у мене в житті щось траплялося, завжди, навіть коли це були, знаєте, якісь такі дитячі складнощі, я завжди зверталася до Бога та до ангелів-охоронців з проханнями про щось. Або, звичайно, з вдячністю за щось. Але не про це. Тобто працює лише ваша віра. Те, у що ви вірите, те вас і оточує, те у вас в житті і збувається. Це і працює для вас. Звичайно, якщо ви не вірите в астрологію, нумерологію та таро, у вас нічого і не буде збуватися. Тобто віра – це найголовніше від маленьких до великих речей. В моєму житті астрологія та нумерологія зіграли дуже важливу річ в певних періодах мого життя, і пов'язаних з моєю кар'єрою, і пов'язаних з моїми відносинами. До речі, разом з чоловіком ми вже 11 років. І по професії до початку повномасштабного вторгнення я працювала як керівник кол-центру та заступник операційного директора в компанії зі штатом більше 90 людей. Звичайно, досягнень в цілому в моєму житті було багато, і це те ж саме, знаєте, про віру і в себе в тому числі. Наприклад, коли в 20 років я закінчила магістратуру, звичайно, для більшості це було здивуванням. Або коли в 12 років я заробила свої перші гроші. І знову ж таки, це про віру. Якщо ви, наприклад, у вас в компанії скорочення, і ви постійно думаєте про те, що ви потрапите під це скорочення, так і станеться в вашому житті 100%. Якщо я, коли їду в центр паркуватися, впевнена в тому, що буде вільне місце для мене, там, де навіть його, шансів дуже мало, що воно буде, воно з'являється якимось дивом. Так, звичайно, якщо ви не вірите в дива, вони з вами також ніколи не трапляться. Проте я впевнена, що більшість з вас Загадує бажання і на свій день народження, і на Новий рік. Також ми, люди, звикли ділити все на чорне і біле, проте наш світ не є таким і не все складається з чорного та білого. Якщо ви у щось не вірите, це абсолютно нормально. Проте, якщо інші люди вірять в щось інше, це не означає, що з ними щось не так. Це те ж саме, наприклад, якщо вам подобається одна література або одне кіно, а іншим подобається щось інше. І крім того, стосовно астрології, нумерології, таро. Знаєте, для мене це про внутрішню відкритість до пізнання світу та в цілому про масштаб вашого світогляду. Тому що у багатьох людей, відомих людей, у багатьох політиків, у багатьох президентів та навіть у багатьох компаній в штаті, відомих компаній на весь світ, є власні астрологи. І повірте, жодна війна в цьому світі або жодна важлива подія не сталася без участі астрологів. Тому, підводячи підсумок, як це працює? Працює лише ваша віра в щось. Якщо ви готові отримувати підсказки за допомогою таро, нумерології, астрології та інших інструментів, Всесвіт буде транслювати через ці інструменти для вас підсказки до покращення власного життя, звичайно. Проте, якщо ви це не вірите, ви просто робите щось по фану, наприклад, на таро гадаєте, проте взагалі, знаєте, такі, ну, дуже скептично до цього відноситесь, звичайно, для вас працювати це не буде. Те ж саме працює і стосовно ваших страхів. Якщо ви чогось боїтесь, то, скоріш за все, це з вами і трапиться. Просто так влаштований світ. Проте я знаю, що ця інформація далеко не для кожного, а тим паче для нашого суспільства. На закордонному ринку в ці сфери вірять набагато більше. Наше суспільство поки не готове в більшості своєму розширювати горизонти свого світогляду. А ось якщо ви готові до покращення власного життя, то запрошую вас на навчання, на курси нумерології, таро. Або якщо ви не хочете навчатися, але хочете дізнатися про себе більше, ви можете замовити нумерологічний індивідуальний, парний або дитячий розбір.